Всім привіт! Слава Україні! Зразу кажу, це не будування, не стройка, а буду протравлювати зерно бетономішалкою народним способом. Отак застелив клійонку, з боку досочки. Як буду висипати, щоб трошки просихала, не розсипалась на боки. От мішалочкою собі потрошки зробимо. Так, яким препаратом користуюся? Такий препарат Сидгард. Фунгіцид для протруєння насіння перед висівом. Коротше, він іде зернові культури і соя. Норма витрати його йде 1,5-2 літри на тонну. Хімагромаркетинг. Фірма. Ось такий в мене мірник є. Я собі лию, скільки мені потрібно. Воно таке от червоне. Ну, це типу краска, щоб бачити, скільки, як протравлене зерно, походу. Бо є ще білий препарат там. Різниці немає. Такі, коротше, діла. Це вже, виходить, буде такий середній посів. Бо є ранній посів, є середній, є пізній посів. Ну, я під середній посів попадаю, тому що не було ще вигорано, не оброблено було, соя була. І після того, як змолочено вже сою, дуже дощів нас лили, так що мусив почекати. Ну все, всім пока.